Із зажурою прийшла матуся до хати. Чим же нині буду вас, діти, годувати? Все забрали із комори, вивезли худобу, залишили у селі якуюсь хоробу. Я сьогодні лободу з корою варила, завтра ще піду у поле, лиш була би сила. Може, знайду колосок, може, два знайдеться, і затремо на камінні, коровай спечеться. На сльозах замісим тісто, спечемо у печі, а тим часом в ліс по дрова, холодно малечі. Щоб дійти, не впасти долу посеред дороги. Боже правий, за що кара? Спух живіт і ноги. А на дворі моросить, пробирає холод, по Вкраїні ходить смерть і лютує голод. У сусіди хтось помер, кладуть на підводу. Чи піти унди над став, кинутись у воду? Хто ж дитиночці тоді принесе поїсти? Ой, стомилася йдучи, треба хоч присісти, а як сяду, то засну, засну вже навіки. Сила тане, а ще холод смикає повіки. Вдарив дзвін, когось хоронять, дорослі й діти, умирають цілі сім'ї, нікому вже жити. Банди круків по селу з дня у нину ходять, кажуть, в місті є їда, дітей туди водять, забирають у дитдом, лишень би пожили, краще помежи чужих, а не у могили. Що за люди? Звідки взялись? Хто наслав се лихо? В хаті темно, дитя плаче, їсти просить тихо. Ручки, ніжки сірничками, тільки й може сісти, і очицями благає: «Матусю, дай їсти». Ще хвилину подивлюся, серце розірветься, а дзвін кличе на біду, лиш біда озветься.
Рік голодний, 32-й, прийшов межи люди. Москаль вийняв револьвера, пхає ним у груди. За Москвою посіпаки, як собачі зграї. Боже, дай же нашим дітям пожити хоч в раї. А на дворі моросить, пробирає холод, бо в країні ходить смерть і лютує голод.